Усім привіт! Ви на каналі Англійська це просто. Сьогодні на уроці ми поговоримо про повсякденні справи, елементарні речі, які ми робимо майже кожного дня. Це лише перша частина уроку, тому для початку розглянемо ранкову рутину. Будемо вивчати основні фрази, пройдемо тест, аби перевірити, що ми запам'ятали, і в кінці будемо вчитися складати розповідь. Ми починаємо. Let's start! Які будуть корисні фрази, щоб описати ранкову рутину англійською? І перша з них Alarm goes off. Alarm скорочено від alarm clock, тобто будильник дзвонить, дзвонить будильник. Наступна фраза Я прокидаюся. Мається на увазі, що я прокидаюся від сну, розплющую очі. І англійською це буде I wake up. Wake up. Якщо я підвожуся з ліжка, встаю з ліжка, ми скажемо I get up. I get up. Заправляю ліжко. I make the bed. I make the bed. Миюсь в душі або приймаю душ, або приймаю ванну. Англійською можемо сказати двома способами. Або I take a shower, I take a bath, або I have a shower, I have a bath. Обидва дієслова take і have можна вживати з іменниками a shower, a bath. Я вмиваюсь, англійською буде I wash my face. Дослівно я вмиваю своє лице. Чоловікам буде корисна фраза я голюсь. I shave. І чищу зуби I brush my teeth. Пропоную повторити всі фрази ще раз. Alarm goes off. I wake up. I get up. I make the bed. I take a shower. I take a bath. I have a shower. I have a bath. I wash my face. I shave. I brush my teeth. Зверніть увагу, що особа «я» в англійській мові пишеться завжди з великої літери. Переходимо тепер до наступного слайду і наступних слів. Як буде англійською «я мию волосся»? I wash my hair. I wash my hair. Або сушу своє волосся. I dry my hair. I dry my hair. Я розчісую своє волосся. I brush my hair. I brush my hair. Я наношу макіяж. I put on makeup.
I put on makeup. Я прасую свій одяг. Іменник одяг в англійській мові clothes пишеться з закінченням E S, хоча читається cloth. I iron my clothes. Я прасую свій одяг. Хоча існує слово cloth, яке означає тканина. І якщо ми захочемо поставити тканину в множині, сказавши, приміром, клаптики тканини, то ми додамо лише S в кінці. Наступна фраза I get dressed. Get dressed означає одягатися. Я одягаюся. І це не перехідне дієслово, тому не потребує додатку. На відміну від такого слова, як put on. Якщо ми кажемо put on, одягаю, то ми маємо написати, що саме. Наступний вираз I cook breakfast. Я готую сніданок. Або я снідаю. Я маю сніданок. I have breakfast і синонімічною фразою буде I eat breakfast. Останній на сьогодні вираз I leave for work. Leave означає покидати, залишати. Не плутаємо зі словом live, бо live, яке тільки що написала, означає жити. Отже, наше leave в даному випадку означає йти на роботу. I leave for work. Інколи ви можете зустріти вираз I leave home for work, тобто ще дописують home. Я лишаю ніби будинок для роботи. Але можна написати скорочений варіант I leave for work або I leave for school. Я йду на роботу або до школи. Слів було небагато, давайте тепер перевіримо, що ми запам'ятали. Перед вами три зображення і під ними вирази, які ми з вами тільки що переглянули. Давайте будемо з'єднувати вирази із зображеннями. I cook або I have breakfast. Я готую сніданок або я снідаю. З'єднуємо. I get dressed. Я одягаюсь. І я йду на роботу. I leave for work. Звісно, буде ось цей. Go ahead. Рухаємось далі. I make the bed. Я заправляю ліжко. I shave. Що це? Так, я голюсь. I iron my clothes. Я прасую свій одяг. Продовжуємо себе перевіряти. Наступні вирази. I wash my face. Я вмиваю своє обличчя. I brush my hair. Так, brush my teeth і brush my hair – одне й те саме дієслово. Хоча зуби ми чистимо, а волосся розчісуємо. I brush my hair. І лишається в нас я сушу своє волосся. I dry my hair.
І закінчуємо наш тест останніми виразами. I put on makeup. Всі знають, що таке makeup, так? Наношу макіяж. I get up. Я встаю з ліжка. І I take a shower або I have a shower. Я приймаю душ. Переходимо тепер до більш творчого завдання і спробуємо скласти всі ці вирази в одну коротеньку розповідь. My alarm goes off, I wake up, I get up, I make my bed, I take a shower. Але чи схоже це на розповідь? Зараз це виглядає більше як перечень виразів, і щоб перетворити їх на маленьку історію про ранкову рутину, нам потрібно додати сполучники часу, які будуть виражати певну хронологію і зможуть оживити нашу розповідь. Почнемо спочатку. Складемо тепер нашу розповідь, використовуючи сполучники часу, подані зліва. I wake up when my alarm goes off. Я прокидаюсь, коли дзвонить мій будильник. Отже, два речення I wake up і my alarm goes off я поєднала сполучником часу when. Then I get up and make my bed. Тоді я прокидаюсь, піднімаюсь і заправляю ліжко. After that, I take a shower, wash my hair and brush my teeth. Після того я приймаю душ, мию своє волосся і чищу зуби. When I finish drying hair, I iron my clothes and get dressed. В цьому реченні я також використала сполучник часу when і також поєднала два дієслова. Коли я закінчила сушити волосся, бачимо finish – закінчувати і dry – сушити, але після finish наступне дієслово має йти з суфіксом ing, тому наше сушити dry стоїть в інговій формі. When I finish drying hair, I iron my clothes. Коли я закінчила сушити волосся, я прасую одяг and get dressed і одягаюся. Next, тоді, I cook some oatmeal for breakfast. Тоді я готую вівсянку на сніданок. Так, можна сказати, що ми не просто готуємо сніданок, ми можемо зазначити, що саме ми готуємо. І правильно буде так: I cook, я готую, далі ми перераховуємо, що саме, і в кінці лише пишемо for breakfast, на сніданок. After breakfast, після сніданку, I leave for work. Я йду на роботу. Ось така вийшла в нас сьогодні маленька розмова про ранкову рутину. Наступного разу ми з вами вивчимо більше корисних фраз про щоденні дії і продовжимо нашу розповідь. Бажаю гарного дня! Bye-bye!